Вітаю всіх! У мене був вчора розклад, коли закінчиться війна, тому що мені понаписували цих питань люди, і такий цікавий. А тепер що я хочу зробити? Таке питання. Тут буде воно чіткіше. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року беру. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде зупинка бойових дій в Україні по лінії фронту. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде зупинка бойових дій в Україні по лінії фронту. Колесо року. Колода, колесо року. Ось ця карта. Я її ось так вам достаю. Шістка жезлів. Чому так? Ви всі розумієте, чому так. Шістка жезлів – це результату карта. Обставини, які душать. Щоб ви розуміли, до цього. Довбануть конкретну енергетику з обох сторін, любі мої. Те, що я вам і кажу, постраждає енергетика, інфраструктура. І там вони вже будуть недоречні з обох сторін. Ворог. Так, ні, це не покажу. Оце вам покажу. Добре. Давайте так. А ця зупинка буде абсолютно по всій лінії фронту. Сімка жезлів ні. Ну, я ж думала, що ні. Як вам сказати? Ні. Тобто сімка жезлів, в принципі, це результат. Давайте так ще спитаю. Ще питання інше. Рух буде зупинено, рух буде зупинено по всій лінії фронту, рух. Шістка мечів, ну, в принципі, без руху. Якось без руху йде. Так. Ну, дивіться. Це буде, це буде до свят новорічних. З двадцять п'ятого грудня щось туди. Колісниця. Рухаємось туди. Ну, десь так. Те, що мені казали. Хитрощі, нечесно дуже. Що розумієте? Верховна жриця закриває все це щастя. Хитрощів багато. Майте на увазі, що у нас є на це величезні шанси. І поки що ця тенденція прослідковується. Ось так.